Всім привіт! В нас ще один маленький збір на паливо. А як ви знаєте, ми постійно їздимо, постійно витрачаються, постійно розхідники, їздять хлопці, їздять наші дівчата. Зараз дякую вам за допомогу на збір на Великодень. Треба буде об'їхати чотири села і багато всього, і дуже-дуже потрібна ваша допомога зі збором на паливо. Ми його протримаємо буквально, буквально два дня, тому що в нас далі наступний великий збір для наших хлопців сімдесят дев'ятої бригади. Тому, будь ласочка, накидайте хто скільки може грошей, бо нам дуже-дуже потрібно їздити, і це дуже-дуже велика така, е, так, такий, такий великий дуже розход на нашому бюджеті, на жаль. Люблю вас цьому, вітаю з прийдешніми святами, хто святкує. І дуже сподіваюся на вашу допомогу. Ви найкращі. Муа!